Молодіжні організації всієї країни стали надійною підтримкою і тилом для людей, які тимчасово залишили свої домівки, для військових і для усіх нужденних. Центр молодіжних ініціатив Кам'янського не виключення, а яскраве підтвердження цього. Так, з метою обміну інформацією про волонтерські можливості, підтримку ментального здоров'я молоді, попередження емоційного вигорання в волонтерстві, а також залучення нової молоді до цієї діяльності, 17 вересня у Кам'янському пройде обласний форум «Волонтерська резиденція».
До заходу буде запрошена молодь з Дніпропетровщини. Програма форуму включатиме декілька блоків. Це панельна дискусія «Волонтерство в громадах Дніпропетровської області», навчальний блок «Емоційне вигорання у волонтерстві» і навіть заняття з ізотерапії, тобто лікування малюнками.
Учасниками даного заходу стануть 30 волонтерів з громад Дніпропетровської області, які з самого початку повномасштабного вторгнення були залучені до волонтерської діяльності в своїх громадах.
Учасники заходу вже відібрані. Із міркувань безпеки про час та місце проведення їх попередять в індивідуальному порядку. Як результат, організатори заходу очікують посилити співпрацю між молодіжними організаціями та волонтерами в Дніпропетровській області.
Вони зможуть боротися з емоційним вигоранням, попереджувати його, а також поширювати свій досвід на колег та однодумців. Також зауважу, що даний проект реалізується, впроваджується в рамках гуманітарного реагування за підтримки програми «Банк ідей 2.0», що реалізується Молодвіжцентром у співпраці з Фондом ООН у галузі народонаселення.
Владислав у волонтерстві близько року. Каже, що за цей час зроблено багато і вже є певні покращення у роботі.
Склад їжі дійсно став складом, з'явилось дуже велике приміщення, до нас доєднувались нові і нові волонтери, з'явився склад гігієни, склад медицини, також з'явились нові напрямки роботи, такі як психологічна підтримка, з'явився напрямок роботи евакуація і ще дуже багато різних.
Влад напряму працює із волонтерами. Каже, що неозброєним оком бачить потребу і прагнення молоді у тому, щоб бути потрібними країні. Юні хлопці і дівчата як ніхто відчувають зміни і намагаються підлаштуватися під них, допомогти своїй державі.